Пані Валерія, розкажіть, будь ласка, які наслідки обстрілу готелю "Краматорськ"?
18 вересня 2022 року внаслідок ворожого обстрілу було влучення ракети у внутрішній двір будівлі, ну, території, так, було пошкоджено комунікації, було пошкоджено саме ту частину, де був водопостачання, теплопостачання, газу, електроенергії, ну, усіх комунікацій, які були у готелі, воно якраз влучило у ту саму секцію. Також постраждали абсолютно всі номери, що виходили на задній двір, а це половина будівлі. Вона була як у середині розділена коридором навпіл, да, тобто половина номерів виходила на центральну частину міста, так, на вулицю Стуса, і половина на внутрішній двір. І ось абсолютно всі номери, всі кімнати, бо там були ще офіси та кабінети, то вони всі постраждали. Винесено абсолютно всі вікна. Ну, це, якщо подивитись на відео та фото, це видно. Також внутрішні пошкоджені всі меблі, що там були. А також у коридорі, що проходив рівно по центру будівлі, винесло всі міжкімнатні двері, як у одну частину будівлі, так і у іншу. Навіть ми побачили, що навіть на центральну частину, як на фасадну частину, навіть наскрізь було вибито вікна. Тобто деякі номери воно наскрізь ось так будівлю пробило.
Ви вже оцінювали збитки, які отримали внаслідок цього обстрілу?
Зараз ми цим займаємось. Ми отримали акт, який заповнюємо, щоб оцінити всі збитки, але я б хотіла одразу, так, знаєте, <laughs> зауважити, що я сподіваюся, що державні органи якісь це почують, що немає механізму фіксації цих ушкоджень, якщо це ушкодження у юридичної особи. Для фізичної особи ми можемо подати у Дію, да, ну, там, це повідомлення, отримати справки, заявки, це все. Для юридичних осіб я вчора зв'язувалася із Дією, і з іншими там юристами спілкувалася. Це тільки ось так. Ми складаємо акт, який нам надали державні органи, та якось там потім буде якийсь механізм. Механізму для відшкодування і юридичних осіб ще немає. Навіть для фіксації. Тобто ми, як фізична особа, я могла б зараз через Дію зафіксувати, завантажити фотографії, все, документи прикласти. Для юридичних осіб наразі Дія не працює.
От, зважаючи на це, можливо, ви плануєте звертатись у Європейський суд з прав людини, аби Росія відшкодувала вам ці збитки?
О, звісно ж, бо це Точне влучання країни-агресора Росії, і, знаєте, ми будемо звертатись у всі органи, щоб довести, як, ну, щоб показати, що ось докази, да, що страна на нас напала, ось докази, що нам завдано збитки. Будемо, звісно, намагатися відшкодовувати їх від Росії, бо наша держава і так вже багато збитків отримала, то потрібно, щоб їх сплачували ті, хто їх завдав.
Ви сказали, що тільки почали оцінювати збитки, можливо, якась попередня цифра є, скільки там нулів?
Знаєте, багато нулів, бо ми тільки почали все це описувати, бо в нас керуючий ночував в той час у готелі, і він, як на диво, залишився живим та цілим, і це щастя, що взагалі все так, що люди, які там знаходились, вони всі вціліли, живі та, знаєте, трохи ще всі шоковані цим всім. І зараз намагаємось зробити так, щоб там, де вода, щоб її перекрити, щоб, ну, ось такі гуманітарні, ну, деякі інфраструктурні моменти поки що закрити, і потім ще будемо збитки ще оцінювати. Але нулів багато, я можу одразу це сказати. Бо ми тільки зробили капітальний ремонт.
Скільки він вам обійшовся?
Багато нулів, бо ми його робили багато років.
Добре, скажіть, будь ласка, хто на момент обстрілу перебував у готелі, так, які функції виконували? Можливо, там були подорожні, туристи якісь чи журналісти, які, да, знімають все, що відбувається у Краматорську.
На момент обстрілу у готелі знаходився керуючий, знаходився сторож, він якраз був на першому поверсі. Керуючий знаходився на четвертому поверсі, у номері він ночував там. І знаходилось ще два номери були зайняті. Одна жінка, це була подорожуюча, і ще один номер був зайнятий журналістами. Більше ніяких номерів зайнято не було. І я хочу наголосити, що від початку повномасштабного вторгнення це була наша така, знаєте, принципова позиція, щоб розміщувати лише цивільних осіб, тому що багато людей зупинялись, які евакуювалися до 8 квітня, до ситуації жахливої, яка сталася на вокзалі Краматорська. В нас багато зупинялось людей, які прибували на залізну станцію, щоб на потяг потім сісти. Вони ночували в нашому готелі, ми їм надавали, ну, місце для зупинки. Тому ми розуміли, що в нас зупиняються цивільні особи, даби не наражати на якусь небезпеку, бо ви розумієте ж, люди різні, і ми розуміли, що в нас лише цивільні особи. Ми таким чином допомагали їм, тому це наша пропозиція була, що лише цивільні особи.
Тобто ви говорите про те, що військових в готелі на момент обстрілу не було?
Я вам так хочу сказати, що з моменту повномасштабного вторгнення їх там жодного разу не було.
Це навіть видно, там я читала коментарі, що писали, що там були і казарми, і там ще щось, і дуже багато брехні. Але навіть якщо подивитись на парковку, так, це, бо удар прийшовся на задній двір, це і була парковка. Там же ж нема жодної машини. Там є тільки машина червона, це машина на мого керуючого, вона повністю ламана, там ще стоїть газель, це наша службова машина, і ще стоїть сіренький Ланос чи щось там, ну я не дуже розбираюсь, це машина одного з журналістів, які там були. Бо якби там були військові, там були б якісь машини, там ще щось. Ну, ми розуміли, що люди деякі ще не розуміють, що це не тільки повномасштабне вторгнення, це геноцид нашого народу. І, на жаль, я це розумію, що люди в Краматорську досі є ті, хто чекають якоїсь визволення, але невідомо від чого вони хочуть визволитись. Да, вони чекають на страну агресора, і тому ми розуміли, що багато колаборантів, багато тих, хто може там щось сказати, тим паче, що вже були зруйновані готелі у місті. Так, і ми розуміли, що ми не хочемо наражати на небезпеку наших співробітників, людей цивільних та осіб, там, які евакуюються, так, вони хочуть там десь спокійно переночувати, на що їм така небезпека, та? Тим більше, що це центр міста, багато це житловий квартал, багато будівель, де люди живуть. Ми все це розуміємо.
В даний момент готель зачиняється, правильно? Нікого там приймати більше не будете.
Ні, ми не маємо змоги. Ми і так планували зачинитись на холодний період року, бо ми не могли б змогу там ні опалювати, ні постачати воду для жильців. Тобто, ну, не було б змоги, щоб люди там комфортно перебували, тому ми наразі вже зачинаємось повністю до якогось роз'яснення ситуації, до стабілізування, коли ми можемо почати реконструкцію. Не покладаємо надії, що ми повернемося в наш мирний український Краматорськ, і ми відновимо все, що ми можемо відновити, аби він процвітав. Бо ми завжди працювали на благо міста, і це була наша така пріоритетна функція.
Про відновлення, якщо говорити, от ви попередньо сказали, що немає механізму відшкодування збитків для юридичних осіб. Ну, невідомо, так, коли цей механізм розроблять. Сподіваємось, що найближчим часом, звісно, треба звертатись до нардепів, парламентарів різних. Ви готель, ну, якщо ситуація більш-менш стабілізується, будете за свій рахунок починати відновлювати, чи все ж таки чекатимете відшкодування від держави чи країни-агресора?
Зараз я б хотіла зауважити, я трошки неправильно висловилась, нема механізму фіксації для юридичних осіб.
Ось так краще сказати, бо відшкодування ще нікому не робиться, а нема, ну як те, потрібного фіксування саме для юридичних осіб, бо для фізичних осіб є, для юридичних ще механізму цього немає. Ну, я так скажу, звісно, що ми будемо намагатися якомога скоріше зробити реновацію та реконструкцію, бо від цього залежить і наша спроможність надалі платити податки, так, приймати осіб міста, бо ми розуміємо, що якщо місто буде працювати, відбудовуватись, то буде багато людей, які будуть приїжджати і не буде де ночувати, то ми будемо раді їх зустрічати. Але я розумію, що для отримання компенсації від страни-агресора, від країни-агресора потрібно буде багато часу, то, можливо, ми почнемо якось самі, але, звісно, будемо дуже раді користуватися тим, що нам запропонує держава та інші якісь установи, можливо, міжнародні. То ми, звісно, будемо на це також розраховувати, бо ми якось так намагались прикинути, скільки нам потрібно грошей, щоб це все відновити. Ну, це дуже багато грошей. Відновити хоча б до того стану, щоб ми могли там людей приймати. Я не кажу про все навіть.
Готель "Краматорськ" – це готель з історією, він не один рік працює у місті. Можливо, трохи розкажіть, як він створювався, як він розвивався, яких гостей приймав.
Готель Краматорськ насправді був побудований ще за радянських часів. Він був багатим таким готелем, та поруч є будівля ресторану. Наразі вона є комерційною також організацією, там багато магазинчиків, такий торгівельний центр. І десь на кінці 90-х років власником готелю став мій дідусь Карпенко Валерій Іванович, і він почав реконструкцію готелю, бо готель був дуже у жахливому стані, майже руйнувався, там взагалі всередині було дуже все <laughs> жахливо і погано. І вони почали реконструкцію, і у 2000 році готель запустився. Тобто на сьогоднішній день готель у тому вигляді, якому він є, він функціонує вже 22 роки. Ну, тобто за часів незалежної України він 22 роки, керуванням займається моя сім'я, спочатку дідусь з бабусею, потім ми з чоловіком прийшли до керування, і готель приймав дуже багато гостей, і це були і багато іноземних гостей, багато зірок, журналістів. І, знаєте, за 22 роки це було дійсно дуже-дуже багато людей, і навіть у 2014 році під час окупації Працівники, які були на той час у місті, вони не дали захопити наш готель, щоб він не попав до ворожих формувань, і захищали <laughs> як могли, і тоді ми навіть допомагали. І це дійсно була інформація. Може, вона зараз в людей ще є, що після 2014 року деякий час у готелі проживали військові, і це було, ну, це не було якоюсь таємницею для жителів міста. Тому зараз, знаєте, на якихось там минулих спогадах люди все думають, що там вони досі живуть, але ні. З 2016 року вже військових не проживає у готелі. Може, якісь там приїжджали, але це було, знаєте, як хтось приїжджає командирування або як цивільний, ну, цивільна особа все одно, ну, люди ж там були, ви ж самі розумієте. Багато історій, але ми сподіваємося, що ми ще продовжимо цю історію.
З 24 лютого, от коли почалась повномасштабна війна, як працював ваш готель? Ви зачинялись, можливо, на якийсь час, чи відразу почали приймати біженців? Можливо, ваш готель став такою перевалочною базою для біженців? Розкажіть про це, будь ласка.
Десь я ось так трошки до 24 лютого вам скажу, десь з кінця січня в нас заселилось, майже весь готель був заселений іноземними журналістами, і вони у нас станом на 24 лютого вони у нас і проживали. І ще деякий час проживали, бо ми ж не можемо виженути людей, ну, як це? І ми працювали, тому що жили ці журналісти, потім журналісти почали з'їжджати, бо епіцентр подій був не в нашому регіоні, а в Києві, там, і далі. А потім ми зачинились на деякий час, і нам почали поступати дзвінки від людей з територій, які евакуювались, щоб зупинитись на ніч, там, на 2 години, тому що у Краматорську тоді зробили такий хаб для подальшої евакуації на залізничному вокзалі, на автовокзалі. Ми розуміємо, ну чому ж ми не можемо людей пустити там переночувати у теплому місці. Тоді ми вирішили, що ми відкриємо тільки ось таким чином, щоб люди переночували та їхали далі там, куди їм потрібно. І потім вже почали дзвонити журналісти, почали зупинятись волонтери, бо волонтери теж вони ж не можуть у гарячих точках там зупинитись, так? І зупинялись у нас, їхали далі, ну, повертались до нас ось таким чином.
Для вас особисто як почалась ця повномасштабна війна?
Для мене вона почалась жахливо, бо я пам'ятаю події 14-го року і, звісно, це Дуже страшно це все переживати, бо в мене маленька дитина, і це, знаєте, ще більше, ще страшніше було, ніж навіть у 2014 році.
Ви на той момент були у Краматорську, чи в Києві, чи де саме?
Ні, я жила в Краматорську весь час, і 24 лютого я теж була в Краматорську. Ми ще деякий час були, а потім ми вирішили, що ми будемо евакуюватись, бо маленька дитина, і ми з чоловіком зрозуміли, що ми потрібно його захистити, як ми можемо це зробити. Усіма способами, якими ми зможемо це зробити. Тому я евакуювалась до Закарпаття.
Зараз ви продовжуєте знаходитись в Україні чи поїхали?
Ні, я зараз в Україні.
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі дізнались про те, що поруч з готелем впала бомба, і що ви тоді відчули?
О 4:00 ранку мені подзвонив керуючий, і я спочатку так не зрозуміла, думаю, чого він мені вночі дзвонить. Потім я розумію, що якщо він дзвонить мені вночі, то щось сталося, я підіймаю слухавку, і в нього такий голос тремтить. Він каже, що потрапило готелю на парковку, влучила ракета. Я одразу розбудила чоловіка. Ми не спали далі всю ніч, бо чоловік був постійно на зв'язку з керуючим. Ми шукали, знаєте, по всіх чатах, пабліках, де воно, як воно сталося. Я потім вже зрозуміла, що навіть не було сирени у той час, тому вони всі спали, люди, які там зупинились, вони спали. І тому було поранено жінку, яка, ну як вона там просто ночувала, вона приїжджала, може, десь. Її склом поранило ногу, їй, зашивали її, бо скло, вони всі ночували на цій стороні внутрішній, що виходило до двору, і тоді скло вибило, і склом поранило її ногу. Ну як, я <laughs> вам зараз кажу, в мене все внутрі тремтить, бо це таке, знаєте, не одразу все стало ясно в голові, що так воно сталося, бо ми, намагались, сподівалися, що ми уникнемо цього, що якось воно не станеться таке з нами, і та усвідомлення приходило вже згодом, але постійно на зв'язку, що там як, де допомогти, щоб нам дуже допомогло місто, тим, що надало будівельні матеріали потім, щоб ми там змогли хоч якось все це закрити.
Як загалом ваш світогляд змінився з 24 числа? Можливо, прийшло усвідомлення якихось речей?
Знаєте, я не можу сказати, що <laughs> я поміняла свою думку, бо вона в мене незмінна. Я, знаєте, такий Я щира українка, я народилась тут, і я дуже люблю свою країну. Я, знаєте, я вам скажу, що мене дідусь завжди вчив бути чесною не тільки перед собою, а в першу чергу перед державою. І це в нас таке правило сімейне. І це стосується усього, да? І як ведення бізнесу, і як своїх особистих думок. Тому я не можу сказати, що щось там змінилось, бо я завжди була проти цієї агресії, але, звісно, ми всі були шоковані тим, що сталося 24 лютого, бо ніхто не чекав, що воно станеться так жахливо, і що воно все-таки буде жахливе. І дійсно ми сподіваємось, що Україна продовжить своє вільне існування на тих територіях, які в неї в Конституції є. Тому що інакше нащо тоді народ наш бореться? Да? Тоді ми будемо боротися до кінця за нашу територію, за нашу волю, за нашу свободу, за нашу мрію. Бо ми всі є Україна.